За Україну в смертний бій, свята війна горить.
Привіт, побратими! Сьогодні хочу висловити власну думку стосовно каналів, котрі маніпулюють суспільними думками, підмінюють поняття, а ще, маючи аудиторію, допомагають абсолютно нікому. А перед початком прошу підписатись на канал, протиснути вподобання, поділитися відео та написати коментар із вашими думками. Для меценатів існує функція спонсорства. Буду дуже вдячним усім новим спонсорам. Також безмежно дякую тим людям, хто мене підтримує сьогодні. Так от, в даному ролику зачіпимо такий випадок, котрий скинув мені підписник. Наші із ним думки дещо розійшлись, але я, аргументувавши власну позицію, зумів досягти консенсусу. Отож, давайте по суті справи в цілому. Знайшли мертвим у спідній білизні та шкарпетках. Поліція Донеччини розслідує смерть військового з Кіровоградщини. На Донеччині понад 2 місяці розслідують смерть 22-річного старшого солдата Сергія Марцинкевича. Його тіло знайшли 10 серпня біля міста Дружківка у спідній білизні та шкарпетках. Поліція відкрила провадження за статтею «Умисне вбивство» з позначкою «Природна смерть». Рідні переконані, що його вбили. За кілька днів до загибелі Сергій повідомив, що командир хоче його вбити, а 9 серпня надіслав прощальне відео. На тілі, за словами сестри, були численні синці, гематоми і сліди побиття. Командир частини А0666 заявив, що скарг від бійця не отримували. За офіційною версією поліції, причина смерті – крововилив у мозок через гіпертонічну хворобу. Однак родина цю версію заперечує й домагається повторної експертизи. Підозрюваних наразі немає. Сергія поховали 18 серпня у селі Успенка. До свого 23-го дня народження він не дожив 15 днів. Як розумієте, із прочитаного, існування такої справи в цілому є. І питання до її вирішення лежать уже на плечах нашої поліції та судової системи в цілому. Аби я не здавався людиною, котра просто говорить, то прошу послухати мою точку зору.
Та ти подивись, які там маніпуляції йдуть.
Бо, знаєте, українська державна пропаганда дуже часто любить повторювати, що Збройні сили України, от вони кардинально відрізняються від російської армії. А у нас же в Україні це ж геть не так. До речі, в росіян це називається обнуленням, коли командири вбивають своїх же бійців. Але жахливість ситуації полягає в тому, що в українському війську ситуація абсолютно схожа. І один з таких випадків обнулення стався нещодавно і в ЗСУ. Ось так виглядає обнуління по-українськи. Тебе можуть безкарно вбити ТЦКшники і списати все на епілепсію.
І тебе можуть вбити в ЗСУ власні командири. А поліція все це спише на гіпертонічну хворобу.
Ми один народ. Для початку потрібно формулювання слова народ розуміти. Тобто там за аргументи буде в нього з приводів, що ми такі самі, як кацапи, блядь, а може всі люди однакові, бо ми як вид однакові, ні, блядь. Що це за, блядь, маніпуляції тупорилі при тому? Якщо стався один випадок, якщо в Росії хтось когось вбиває, блядь, і в нас хтось вбиває, то ми вже один народ, блядь, всі однакові, йоб твою мать, блядь, ну що за дебілізм, блядь? Стався випадок, треба конкретно до випадку, зв'язатися з рідними, розказати за цю проблему, що сталося з таким-то командиром, блядь. А то в ЗСУ всі хуйові командири. Ну, це випадково не підміна фактів, ні? Тобі так не здається, що ти не думаєш за цю сторону? Я так бачу, ти не розумієш, дивися. Є конкретний випадок, конкретна проблема, конкретні люди. Нахуй це на всіх людей кидати. Для початку. Конкретна ситуація, конкретний випадок, конкретна подія, конкретні люди. Це треба освітлювати. На мій погляд, дивися, якби він хотів от реально цим відео допомогти, да, типу, я б, наприклад, зв'язався з рідними, висвітлив би цей випадок, і аби якесь розбирання пішло по такій-то проблемі. А він зробив просто відео, де обукрив хуями усіх, блядь. Є такий чел, на якого абсолютно долю йому похуй. І він на цій темі грає, блядь. Ну, оце допомога, це такі, блядь, блогери мають бути, от серйозно. Тобто, ну, чела вже нема, блядь. Може, рідним треба допомогти, щоб цю проблему висвітлити, але йому поїбать вообще, он, розсадник ботів, он, у нього сидить.
Давайте повернемось до нашого претендента, про якого й піде далі мова у відео. Наперед хочу сказати, я не знаю абсолютно, хто це такий, але аби ви, мої любі глядачі, зрозуміли, яка риторика далі звучатиме із вуст цього персонажа, спочатку глянемо на коментарі та й канал в цілому. Знаєте, коли мені скинули це відео, то я відразу звернув увагу на коментарі. І саме прев'ю мені підказувало за явно популістичні нотки. Так от, пропустимо зачитування цієї події і послухаємо саму подачу інформації та те, як неоднобоко вона подається.
Брат розповідав, що командир відправив його з хлопцями на бойове завдання. Зі слів Сергія, там було просто пекло. Тож він сам ухвалив рішення і вивів звідти побратимів. Коли вони повернулись, приїхав командир і почав його бити по обличчю та душити. Після цього у нього ще був дуже великий синяк. Тобто, по суті, Сергій Марцинкевич відмовився виконувати злочинний наказ свого командира, врятувавши життя своїм побратимам. Ну і за це був командиром жорстоко побитий. Ну, в таких наказах в ЗСУ немає нічого нового, бо існує чимало випадків, коли українські командири віддавали підлеглим накази типу «ні кроку назад», щоб, не дай Боже, не засмучувати генералів і своє начальство в генштабі за втрату позицій і не позбутись за це посади.
Андрій Кравець, тобто заступник командира бригади, також повідомив, що 27 жовтня військова частина отримала відповідь з поліції Краматорська, в якій зазначено: причиною смерті старшого солдата Сергія Марцинкевича став крововилив речовину головного мозку при гіпертонічній хворобі. Тобто причина смерті не містить ознак насильницької смерті. Ну ось красномовна відповідь тим пропагандистам, які кажуть, що поліцію в жодному разі не можна відправляти на фронт, бо хто ж, мовляв, тоді ловитиме злочинців в тилу. І ось як поліція ловить злочинців. В справі вбивства солдата Марцинкевича вона просто умила руки і все списала на гіпертонічну хворобу. До речі, якщо хто не в курсі, гіпертонічна хвороба – це серцеве захворювання літніх людей.
Мені, як істоти в нашому світі, наділеною розумом, бентежить сама риторика підміни понять «ми не один народ» і тому подібне, що спостерігається як на каналі, так і в цілому з його вуст. Отож, в цілому моя точка зору така: ми, як вид на планеті, котрий наділений еволюцією, розумом та самосвідомістю, та відрізняємось як кольором шкіри, мовами, традиціями, маємо розуміти елементарне. Якщо умовний американець чинить точно такий же злочин до іншого американця у війську, і це має прецедент у війську умовного Алжиру, то це один народ? По факту. Задайте собі це питання. А тепер до термінології, де чітко прописано. Так де ж проходили кордони нашої держави, які затвердила федерація? А до цього де ж вони були? І скільки ще є очевидних фактів та задокументованих підтверджень, які розділяють культурні особливості українського та <laughs> російського народу. Тобто підміна понять відбувається саме відходячи від суті слова до вчинків, які у світі є ідентичні через наш вид як такий, бо фізіологічно ми однакові, без вдавань до груп крові і резус-факторів. В цілому, якщо вдаватися до подачі матеріалу, то з цього відео чітко видна риторика, направлена на зрадойобську тематику, що показує автора, як тут підберете слова за мене, тому що йде висвітлення випадку без конкретики. Надано лише одне джерело інформації, а найголовніше, на що слід звернути вашу увагу, який же ж посил ви тут бачите? Він хоче допомогти солдату, якого вже немає в живих. Очевидно, що йому начхати. Пояснюю, маючи аудиторію за 100 тисяч підписників, це створіння полінилося написати родині загиблого, аби детальніше дізнатися про цю справу. Не надав відео підтвердження, про яке йшла мова у статті, а ще апелює на всіх військовослужбовців, що в свою чергу характеризує цього пана ще тою мерзотою.
Ну, в таких наказах в ЗСУ немає нічого нового, бо існує чимало випадків, коли українські командири віддавали підлеглим накази типу «ні кроку назад», щоб, не дай Боже, не засмучувати генералів і своє начальство в Генштабі за втрату позицій і не позбутись за це посади.
У кожної справи є свої імена, свої учасники і особи, які за ними стоять. Він нам не надав жодного нового підтвердження участі тої чи іншої особи, лише маніпуляції на смерті Марцинкевича, розповідаючи за хуйовість усіх командирів та нашої армії.
Бо, знаєте, українська державна пропаганда дуже часто любить повторювати, що Збройні сили України, от вони кардинально відрізняються від російської армії. Тебе можуть безкарно вбити ТЦКшники і списати все на епілепсію.
І тебе можуть вбити в ЗСУ власні командири, а поліція все це спише на гіпертонічну хворобу.
В той час, коли сам індивід сидить на сраці рівно, а його захищають ті самі ненависні Збройні Сили України. Він своєю бездіяльністю, маючи велику аудиторію, грає не тільки на руку ворогу та настрої нашого народу, але й не лізучи глибше в цю справу та шукаючи винуватців, сам прикриває тих учасників, знімаючи відповідальність із них та перекладаючи на слідчі органи, які вже працюють неефективно. Так от, якщо ти взявся це висвітлювати, так вперед, надай нам усім інформацію, показуй командира, а не зачитуй статтю з риторикою хуйовості усіх. Я чомусь в свою чергу можу написати людям в особисті повідомлення, що показував у відео з формою хижак та тестувальником Ігорем Молоданом. Я не маю канал 100 тисяч підписників, а це чмо тільки маніпулює подачею інформації. А я, будучи на стороні солдата, не бачу абсолютно ніякої допомоги, ні нової інформації з боку таких популістичних мерзот. Тому раджу усім глядачам таких от виблядків трохи вмикати свою голову та думати, от чим це допоможе в розслідуванні сім'ї Марцинкевича, окрім як власного піару на смерті людини, на яку автору абсолютно насрати. Я в свою чергу показую інший бік таких от провокативних відео, де грають на емоціях, в часи, коли саме Збройні Сили України забезпечують таким виродкам комфорт і на чиї кошти ті живуть зараз та що пропагують. Замість дій, аби допомогти сім'ї, надати нові факти, щоб апелювати ними і добитись справедливості, бо злочини є у всьому світі, ми слухаємо про обнулення, висміювання, що ми ж не різні народи з рашиком, а також усі відео подані лише в негативній ноті. У той час, коли у нас є один ворог, і це рашисти, ми можемо вирішити усе, але за нападу росіян на даний момент не зможемо вирішити нічого, бо глобальна проблема тільки далі вбиватиме українців. А ті, хто вірить в такі казки різних гнапів, що буде говорити тоді, коли опиниться на підвалах чи фільтрації? Думайте власною головою, перевіряйте факти, не ведіться на емоційні популістичні відео і старайтесь шукати в поганих обставинах свої плюси, так і в хороших мінуси. Бо саме критичне мислення рятує ваше життя та гарантує підвищити шанси на виживання, якщо й далі будете підтримувати саме Збройні Сили України, а не обливати помиями тих, хто стримує ворога сьогодні. Вірте в Збройні Сили України, допомагайте ЗСУ та шліть нахуй таких виблядків далеко. Усім дякую за перегляд, а решті слава Україні!
Тобто, ну я не знаю, як так, розумієте, що керувало цими людьми? Жага до прекрасного, можливо, якісь невиліковні хвороби, можливо, сексуальні збочення. Я не знаю. Ну, як то кажуть, не будемо сміятися, бо сміятися можна старого. Не можна сміятися тільки слабого.